До Дня молодіжних організацій ми вирішили розповісти про одну з найяскравіших та найактивніших організацій, яка виникла під час війни у Дніпрі – Save Animals Ukraine. З березня дві тисячі двадцять другого року ця організація рятує життя тварин з прифронтових територій і вже має значні досягнення на своєму рахунку.
Це понад тисячу сімсот евакуйованих тварин. Це якщо ми враховуємо підрив Каховської ГЕС, що стався шостого червня минулого року. Там ми дуже багато тварин скоординували їх прилаштування і взагалі змогли вивезти в різні притулки України. Це понад дев'яносто чотири тисячі кілограмів корму, які ми змогли роздати військовим, людям, які залишаються на містах і утримують там тварин, внутрішньо переміщеним особам, які того потребували. Це різні проєкти, такі як «Нагодуй тваринку», такі це маленькі пачечки з кормом, які ми лишали в різних ресторанах, кав'ярнях, де люди могли безкоштовно взяти, побачити ку ар код, якщо є змога задонатити, якщо ні, то не задонатити і просто віддати цей маленький пакетик десь тваринці безпритульній вже там в своєму місці, наприклад, в Дніпрі. От, це проєкт «Воду тваринам», це от зараз спека, це минулого літа народився такий проєкт, і ми облаштовували поїлочки такі самі саморобні, от, і закликали людей, так дуже непогано відкликнувся цей е, проєкт. Десь тридцять минулого літа ми їх встановили і бачили, що вони поповнюються просто небайдужими містянами. Е, і годівнички для тварин – це найбільший, мабуть, проєкт, їх вже понад тридцять, вони на прифронтових, на вже окупованих територіях, на деокупованих, окупованих і вже деокупованих територіях, є розбомблені, десь п'ять, доля ще п'яти теж нам невідома, що з ними зараз на окупованій території. Але вони дуже важливі, тому що не всіх тварин є змога забрати, їх просто нікуди. І люди складно беруть, бо також не розуміють, що буде завтра. Е, і ну, взагалі, от, це дуже важливо, тому що там залишаються тварини, їх треба якось годувати. Залишаємо корм місцевими, вони досипають в наші годівнички і бачимо відгуки, що це дійсно працює. Бачимо організації, які підхоплюють цю ініціативу і також самі роблять ці годівнички, влаштовують. Для нас це дуже важливо, тому що неважливо, хто це буде робити, аби рятувати життя. Це головна наша ціль.
Евакуація з прифронтових територій завжди пов'язана з ризиком, але волонтери не здаються, вони надають тваринам необхідну допомогу, тимчасове житло і навіть знаходять нові родини для пухнастих друзів.
Один з фондів нам допоміг облаштувати пункт тимчасової перетримки тварин. Ми е, там працюємо зараз над тим, щоб там десь около двадцяти кліток, і ми їх облаштовуємо, щоб там тримати найважчих, тих, кого треба лікувати. Це там прям родина одного з наших волонтерів займається. Е, і цей пункт, я до чого, ми хочемо дуже звернутися щодо того, що, можливо, є змога щось задонатити, але більше допомогти руками. Просто приїхати, допомогти їх облаштувати, допомогти погуляти з собачками, з котиками. Е, і це для нас дуже важливо, і ми раді, що є такий острівець спокою, перетримки, надії у Дніпрі, яким, яким ми опікуємося безпосередньо, бо часто люди пишуть, а де подивитись ваших тварин? А в нас немає ну, притулку, ми кажемо, їдьте в друг, їдьте якісь Пегас, якісь наші дружні притулки, які часто приймають тварин, але от вони хочуть ще подивитися. І там ми будемо реабілітацію проводити тварин, а потім їх прилаштовувати в гарні руки. Вже зараз там є Дві тваринки, це пес Патрон, який був знайдений військовими, в розбом... там будинок був розбитий, його кинули на ціпку, його ціпок привалило уламками, і він там довго сидів, вже він був такий зневоднений, нещасний, його знайшли військові, виходили, знайшли нас, і ми його забрали. І маленька собачка Бусолька, ми не знаємо, яка її доля, але вона така мала, така дуже пухнаста, там такий бецик, і вона зараз теж живе і шукає родину там в Обухівці, сподіваюся, що скоро хтось по неї приїде.
Організація здебільшого складається з молодих людей, які активно залучаються до волонтерської діяльності. Вони допомагають евакуювати тварин, доглядати за ними, займаються адміністративними справами. Молодь приносить енергію, ентузіазм та нові ідеї, що дозволяє ефективніше виконувати місію організації.
За увесь час це лише молоді люди віком до, до тридцяти п'яти, в нас старшого, мабуть, нікого і не було. Це наш кістяк, це наша сила рушійна, це ідейні натхненники. Ми дуже щасливі. Я як голова громадської організації, Сергій Луденський як координатор громадської організації, який був ініціатором її створення. Ми щасливі, що приходять люди ідейні, які кажуть, давайте робити це, давайте робити це, бо без ініціативи це неможливо. І це все абсолютно без неприбуткова історія, ніхто не отримує жодного винагородження, а люди все одно вже понад два роки продовжують працювати. І я не знаю, де вони знаходяться. Ми по-різному шукали. Шукали через інтернет, дізнавалися через друзів про нашу організацію, просто писали в Дірект, от ви такі класні, хочемо якось допомагати. І залишалися з нами, і працюють, і далі допомагають і наближувати перемогу, і рятувати невинні чотирилапі життя.
Save Animals Ukraine планує розширити свою діяльність, залучити більше волонтерів і партнерів. Волонтерська діяльність не лише допомагає іншим, але й збагачує самих волонтерів. Вони стають частиною великої команди, яка змінює світ на краще. Тож, можливо, це знак доєднатися до такої крутої організації. Більш детальну інформацію шукайте у соцмережах.